Місто Суми. Уявіть місце, де краса живе на кожному кроці. І я зараз вам покажу, як легко сюди потрапити.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body.
Ми майже на місці. І ось вже ми потрапляємо у світ краси. Тут усе, що потрібно для того, щоб виглядати на всі 100. Парфуми на будь-який смак, улюблені бренди, професійний догляд та навіть дрібнички, які роблять кожен день особливим. Подарункові сертифікати, готові набори та стильні коробочки, щоб зібрати ідеальний подарунок саме для ваших близьких. Тут ви можете спокійно роздивитися асортимент, протестувати продукцію і, звичайно, отримати пораду від досвідчених консультантів. Дбайливий догляд для дітей, якісні та ніжні засоби для вашого малюка і широкий вибір аксесуарів. Я вже зробила свій вибір, тепер твоя черга сяяти. Замовити можна і в Instagram.